Багато років поспіль ветерани Обухівського району приїжджають 9 травня до ресторану «Бакінський бульвар». Сивочолих героїв Великої Вітчизняної тут завжди гостинно зустрічають і жодного разу зустріч не обійшлась без духового оркестру. Керівництво ресторану свою вдячність, шану і любов ветеранам висловлюють не лише словами – банкет та імпровізований концерт на честь героїв. День перемоги – це день, коли постійно наповнюються келихи і п'ються до дна, коли звучить музика духового оркестру, коли посмішки на обличчі змінюються сумними спогадами, коли на душі радісно, але й дуже боляче.
На их плечах, знаете, сколько было выдержано, столько было тяжести. Они заслуживают. Они даже больше заслуживают, но, к сожалению, мы чуть-чуть расслабились, мы не даем должное, так как надо. Ну, хоть чуть-чуть, хоть какую-то частицу. Все, что каждый должен частицу души вложить в этих людей. Но я все, что в моих силах, я стараюсь в протяжении, по-моему, в этом году 7-й год, я им устраиваю, стараюсь перед Новым годом устраивать им праздник, и 9 мая устраиваем праздник.
Надир Ахундов, засновник Бакінського бульвару, багато років тому вирішив саме так вітати героїв зі святом. І хоча кожного року гостей з орденами все менше, традиція буде жити й надалі.
В этом году, по-моему, седьмой год. По-моему, седьмой год. Каждый год я сказал, пока есть Бакинский бульвар, пока я жив-здоров, каждый год будем их поздравлять.
За таку турботу від ветеранів Надир Ахундов отримав не лише слова вдячності, а й вірші на свою честь.
Открой нам душу, кровь свою с нашей сдружив, и в зной, и в бурю, и в мороз, наш друг, держись. Зачем ты голову склонив когда-то молчишь в ответ? Пусти же в душу синеву и солнце свет, воспрянь и до седых волос держись. Ищи, ищи тех, кто б смог понять, помочь, когда от бесконечных обид тебе не вмочь, иди ты к нам сквозь грохот гроз, наш друг, держись. Вот грудь, она дневник скорбот твоих, твои дела всегда стоят и в душах наших. Ты сердце сможешь в них всегда согреть. Иди же к нам. С нами был всегда и будешь, наш друг Надир, держись. С Днем Победы!
На обличчях ветеранів сяяла радість. Нечасто їм доводиться збиратися разом у теплому колі друзів, поспілкуватися, пригадати значні і незначні події, потанцювати, поспівати.
Между нами снега и снега, до тебя мне дойти нелегко, а до смерти четыре шага. Ой, гармоника вьюге назло, заплутавшее счастье зови, мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви.
Ще більше хотілося сказати нашим жінкам, які не воювали, але були в тилу, які кожному солдату писали листи з надією те, що він повернеться додому. Шили форму.
Радувала гостей ресторану і святкова програма, влаштована для захисників вітчизни.
Сьогодні в програмі у нас приймає участь ансамбль пісні та танцю і духовий оркестр Міністерства внутрішніх справ України Київської області та ансамбль танцю «Дніпряночка» Дніпровського району міста Києва. Ну, сьогодні отак розважаємо наших ветеранів. Хочемо, щоб вони запам'ятали сьогоднішнє свято тут, в Бакінському бульварі. І, звичайно, щоб вони могли би відпочити як по-домашньому, щоб вони могли би відійти від своїх постійних турбот домашніх. І ми створюємо їм таке от невеличке свято, як сучасне, так і військове. Ви бачите, що у нас і як сучасне, так і військове у нас свято відбувається сьогодні тут.
Здесь птицы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу бросаем землю. Горит и кружится планета над нашей родиною дым. А значит, нам нужна одна победа. Одна на всех, а мы за ценой не постоим. Одна на всех, а мы за ценой не постоим.
Привітаннями, посмішками і гарним настроєм запам'ятається поїздка до Бакінського бульвару.
Вітаємо місто Обухів і Обухівський район зі святом 9 травня. Бажаємо вам всього самого найкращого. І, звичайно, щоб ви завжди в ваших домівках мали тільки мир, спокій та злагоду.
Я их поздравляю праздником, чтоб для них сейчас самое главное здоровье. Чтобы они были здоровы, а остальное они все заслужили. Всего-всего заслужили. И самое главное, чтобы они были здоровы. Потому что они сейчас заслужили жить и насладиться жизнью. А свои юные молодые годы они отдали всему человечеству, защите человечества. Так что с праздничками их поздравляю.
Наталія Білогурова, Андрій Гузєв, студія «Бард».